Карта дня. Які події вас нині очікують? Ой, запасіться терпінням на цей день, бо ж схоже на те, що чомусь доля захоче вас випробувати, захоче підкинути вам всіляких бяк. Щось у вас там ставатиметься негативне, некрасиве, якісь перепони, якісь негаразди. І причому по незалежних від вас причинах, ви взагалі там ні при чому в тих ситуаціях. Погода розкапризувалася, людина якась не прийшла, на яку ви розраховували, автобус посеред дороги поламався. Тобто отакі, в лапках, приємні сюрпризи від долі, які швидше за все зіпсують вам день, зіпсують вам настрій, але вашої вини в тому нема ні трішки. В романтичних стосунках також, на жаль, будуть якісь негаразди, і знову ж таки вашої вини там немає. Ну, встала ваша кохана людина в цей день не з тієї ноги, чи хтось зіпсував їй чи йому настрій, і тут у вас розпочалися якісь непорозуміння, а можливо навіть і скандали.